Добрий день! Це відео буде присвячене знаходженню оберненої матриці за допомогою елементарних перетворень. Обернена матриця позначається А в мінус першому. Що таке обернена матриця? Це така матриця, яка начебто скасовує дію вихідної матриці. Якщо помножити обернену на вихідну, то отримаємо одиничну. І навпаки, помноживши вихідну матрицю на обернену, отримаємо одиничну матрицю. Ця дія знаходження оберненої матриці працює тільки для невироджених матриць. Невироджені матриці – це матриці, визначник яких не дорівнює нулю. Тепер перейдемо до самого методу, в чому він полягає. До початкової матриці праворуч дописуємо одиничну матрицю. Створюємо ось таку розширену матрицю. І за допомогою елементарних перетворень перетворюємо цю розширену матрицю на наступний вигляд. Це буде обернена, це буде одинична матриця, розширена оберненою матрицею. Що таке елементарні перетворення? Елементарні перетворення – це переставити рядки місцями або помножити, поділити ці рядки на число, тобто всі елементи цього рядка на число, додавати та віднімати відповідні елементи рядків. Перейдемо до прикладу. Знайдемо обернену матрицю до матриці А. Отже, переписуємо нашу матрицю А і розширюємо її одиничною матрицею такого ж самого розміру. Отже, це квадратна матриця один, нуль, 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 один, нуль і нуль, нуль, один. Для перетворення цієї матриці ми будемо використовувати жорданові перетворення. З чого починаємо? Ми будемо працювати з діагональними елементами. Перший елемент в першій діагоналі у нас нуль. Але нам потрібно, щоб там було число, і бажано ми будемо перетворювати до одиниці, було б бажано, щоб була одиниця. Але, на жаль, одиниці одразу не буде. Отже, що ми будемо робити? Ми переставимо перший і третій рядок місцями. Звертаю вашу увагу, що виконуються дії над усім рядком, враховуючи розширену частину. Отже, якщо я на перше місце ставлю третій рядок, то я повністю його переписую, враховуючи і ось цю розширену частину. Другий рядок у нас залишається без змін, і його переписуємо без змін, і перший рядок переносимо вниз на третє місце. Через те, що ми тут будемо використовувати суто жорданове перетворення, нам треба зробити на головній діагоналі одиниці, всі інші за допомогою елементарних перетворень мають бути нулі. Для того, щоб перший елемент створи, зробити одиницею, ось цей п'ятірку, ми поділимо перший рядок на п'ять. Зауважимо, що ми ділимо знову ж таки на п'ять весь рядок, враховуючи розширену частину. Всі інші рядки, всі інші елементи переписуємо без змін. Наступний крок, який ми маємо зробити, ми маємо утворити в першому стовпці, крім першого елементу, всі інші нулі.
Другий, третій у нас і так нуль, а от другий шістка. Що це означає? Ми можемо додавати і віднімати рядки. Це означає, що я від другого рядку шість разів відніму перший рядок, і тоді в мене вийде шість мінус шість, отже, ось тут вийде елемент нуль. Як записати цю дію? Так само, як ми робили в гаусових перетвореннях або робимо в жорданових перетвореннях. Опишемо детально, що ми робимо. Перший рядок переписуємо без змін. Знову ж таки, і ліву, і праву частину, і розширену, і основну частину мається на увазі. І починаємо дію над другим рядком. Від другого рядку віднімаємо перший рядок помножений на шість. шість мінус один помножене на шість. Це буде нуль, чого ми і прагнули. Другий елемент знаходимо. Запишу цю дію трошки нижче. сім мінус перший рядок – це нуль цілих вісім десятих помножене на шість. Отже, це сім мінус чотири цілих вісім десятих. І це буде дві цілих дві десятих. Наступний елемент – одиниця. Одиниця мінус, в другому рядку одиниця, нуль цілих шість десятих елемент першого рядку помножений на шість. І це буде один мінус три цілих шість десятих, і відповідно це буде мінус дві цілих шість десятих. Те ж саме ми продовжуємо робити з розширеною частиною. нуль мінус нуль помножити на шість, відповідно, це буде нуль. Далі один мінус нуль помножити на шість, це відповідно буде одиниця. І третій елемент нуль мінус нуль цілих дві десятих помножене на шість, це буде мінус одна ціла дві десятих. Третій рядок не приймає участі в цій дії, і це означає, що ми просто перепишемо його без змін. Що стосується жорданових перетворень, то ми працюємо з діагональними елементами, утворюючи тут одиниці. Другий діагональний елемент дві цілих дві десятих. Для того, щоб утворити тут одиницю, треба весь другий рядок поділити на дві цілих дві десятих. Що ми зробимо, а результати будемо записувати у вигляді звичайних дробів. При жорданових перетвореннях ми те ж саме перший і третій рядок у нас буде переписаний без змін. І тільки з другим рядком ми будемо виконувати якісь дії, які вказані у нас зараз червоним кольором. нуль поділити на дві цілих дві десятих, це відповідно буде нуль. Якщо дві цілих дві десятих поділити на дві цілих дві десятих, це відповідно буде одиниця. І далі кожне число так само ділимо на дві цілих дві десятих і відповідно отримаємо ті дроби, що ви бачите зараз на екрані.
Останній рядок, третій рядок для жорданових перетворень тут не бере участь, отже, ми його переписуємо без змін. Наступна дія буде полягати в наступному. Ми маємо в другому стовпці утворити ось тут і ось тут нулі. Ми будемо це робити за допомогою ось цього діагонального елементу. Що ми будемо робити? Ми будемо другий рядок множити на нуль цілих вісім десятих і віднімати від першого. Тоді у нас тут виникне нуль. Те ж саме в третьому рядку. Щоб утворити тут нуль, треба від третього рядку відняти тричі перший рядок, що ми і виконаємо. один мінус нуль помножити на нуль цілих вісім десятих, ось записана ця операція. Це, відповідно, буде одиниця і так має бути. Друге, один мінус, перший рядок нуль цілих вісім десятих, мінус один помножене на нуль цілих вісім десятих, це, відповідно, буде нуль, до чого ми і прагнули. А от тепер починаємо виконувати дії з дробами. нуль цілих шість десятих ми віднімаємо мінус другий рядок, це тринадцять одинадцятих, помножити на нуль цілих вісім десятих. Якщо ви не можете рахувати усно, то можна застосувати тут фотомес або інші прості калькулятори. Отже, розрахуємо цей дріб. Будемо виконувати дії в звичайних дробах. нуль цілих шість десятих – це відповідно три п'ятих. Мінус-мінус дають плюс, вісім десятих – це чотири п'ятих, значить буде тринадцять одинадцятих помножити на чотири п'ятих. Дорівнює. Зводимо до спільного знаменника, спільний знаменник буде п'ятдесят п'ять. І перший дріб ми домножимо на одинадцять, це буде тридцять три, плюс тринадцять помножити на чотири, це буде п'ятдесят два. Дорівнює тридцять три плюс п'ятдесят два, відповідно вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ятих. Можна скоротити на п'ять. сімнадцять одинадцятих. І таким самим чином розраховуємо кожен елемент першого рядку. Через те, що доволі велика кількість елементів в першому рядку дорівнює нулю, то, мабуть, ця операція буде простіша. нуль мінус нуль, відповідно, буде нуль. Наступне значення нуль мінус п'ять одинадцятих помножити на нуль цілих вісім десятих. нуль цілих вісім десятих ми вже казали, що це чотири п'ятих, відповідно, мінус п'ять одинадцятих помножити на чотири п'ятих, п'ятірки скорочуються, і це виходить мінус чотири одинадцятих. І остання дія нуль цілих дві десятих мінус мінус це буде плюс шість одинадцятих помножити на нуль цілих вісім десятих. І так само виконуємо дії, це буде одна п'ята плюс шість одинадцятих помножити на чотири п'ятих.
Зводимо до спільного знаменника п'ятдесят п'ять, значить одинадцять додатковий множник до першого дробу, плюс двадцять чотири поділити на п'ятдесят п'ять. Виходить тридцять п'ять п'ятдесят п'ятих. Скорочуємо на п'ять, відповідно, це буде сім одинадцятих. І останнє значення буде сім одинадцятих. Ми знайшли, <clears throat> ми знайшли всі елементи першого рядку. Другий рядок не задіяний у нас в змінах, тобто ми його переписуємо без змін. І тепер знаходимо третій рядок. Елементи третього рядка після перетворення. Починаємо з того, що знову ж таки нуль мінус нуль помножене на будь-яке число, це буде нуль. І перший елемент переписуємо без змін. Далі три мінус пер-, другий рядок помножений на три, це відповідно три мінус три – нуль. І тепер знаходимо останній елемент. Ми будемо його обчислювати наступним чином. п'ять мінус, мінус ось цей мається на увазі, і мінус тепер, який стоїть у числі, це дає нам плюс, п'ять плюс тринадцять одинадцятих помножити на три. Зводимо до спільного знаменника п'ятдесят п'ять плюс тридцять дев'ять поділити на одинадцять. І рахуємо, це буде дев'яносто чотири одинадцятих. Цей результат записуємо в третій елемент третього рядку. Так само розраховуємо всі інші елементи. Третій рядок мінус другий помножений на три, це буде одиниця. Далі нуль мінус п'ятнадцять одинадцятих. І останній елемент розраховуємо нуль плюс вісімнадцять одинадцятих. Після цих перетворень, які вже виконані, ми отримали перші два стовпці, які відповідають елементам одиничної матриці. І тепер переходимо до третього рядку. Так само, як і в попередніх випадках, ми працюємо з діагональними елементами. Останній діагональний елемент дев'яносто чотири одинадцятих, це означає, що ми поділимо його на дев'яносто чотири одинадцятих. Третій рядок ділимо на дев'яносто чотири одинадцятих. Це означає, що перші два рядки ми перепишемо без змін. Третій рядок ділимо на дев'яносто чотири одинадцятих. Це, відповідно, буде нуль поділити на будь-яке число нуль, нуль поділити на будь-яке число нуль, дев'яносто чотири одинадцятих поділити на дев'яносто чотири одинадцятих – це буде одиниця. Наступне один поділити на це число, це буде, перевертається у нас наше число одинадцять дев'яносто четвертих. Мінус п'ятнадцять одинадцятих поділити на одинадцять, на дев'яносто чотири одинадцятих, перевертаємо дріб, скорочуємо і виходить мінус п'ятнадцять дев'яносто четвертих. І останній елемент це буде вісімнадцять одинадцятих поділити на дев'яносто чотири одинадцятих це буде вісімнадцять дев'яносто четвертих. Все, виконані дії, і тепер залишилося у третьому стовпчику утворити нулі замість сімнадцяти одинадцятих і мінус тринадцяти одинадцятих. Яким чином ми це робимо? Ми знову робимо це за допомогою цієї одиниці. І якщо в першому варіанті у нас буде стандартна дія, перший рядок мінус третій помножений на сімнадцять одинадцятих, для того, щоб утворити там нуль, то в другому рядку буде трошки по-іншому. Тут уже стоїть мінус тринадцять одинадцятих. Це означає, що ми маємо не відняти третій рядок, а додати третій рядок, тобто другий плюс третій помножений на тринадцять одинадцятих. І тепер будемо виконувати дії з усіма рядками. Починаємо з першим рядком. Це мінус нуль, так і буде одиниця. Взагалі-то перші два стовпці можна було б переписати без змін і нічого не зміниться. Тобто ці дії якраз утворюють ті ж самі елементи. Ви можете перевірити це. Далі будемо працювати вже з третім елементом першого рядку. сімнадцять одинадцятих мінус, запишу цю дію, мінус один помножити на сімнадцять одинадцятих. Це буде сімнадцять одинадцятих мінус сімнадцять одинадцятих, відповідно нуль. І перший елемент ми записуємо нуль. Тепер будемо виконувати всі інші дії. Мінус одинадцять дев'яносто четвертих помножити на сімнадцять одинадцятих. сімнадцять мінус сімнадцять дев'яносто четвертих. Наступний елемент мінус чотири одинадцятих, нам треба від нього відняти мінус п'ятнадцять дев'яносто четвертих помножені на сімнадцять одинадцятих. І у нас вийде мінус одинадцять дев'яносто четвертих. Спробуйте виконати всі інші дії і подивіться, чи будуть вони збігатися з тим результатом, який буде записаний тут. При елементарних перетвореннях у нас над рядками була отримана ось така права частина. Я сподіваюся, що ваші матриці вийшли такі самі. Знову повторю, в чому полягає суть? Ми створюємо на головній діагоналі одиниці за допомогою жорданових перетворень, а всі інші елементи лівої частини матриці мають бути нулі. Яким чином створюємо одиниці? Якщо в нас перший стоїть нуль, то це нам не підходить.
Якщо не нуль, то нічого змінювати місцями не треба. Наступний крок. Помінявши місцями таким чином, щоб перший елемент діагональний не був нулем, ми ділимо все на цей діагональний елемент і отримаємо тут уже одиницю. Далі суть в тому, щоб утворити нулі в стовпці, в першому стовпці. Ми утворюємо це за допомогою дій над рядками, множення рядка на число, додавання, віднімання рядків. Після того, як ми отримали, ми вже отримали перший стовпчик одиничної матриці і беремо другий елемент, діагональний елемент матриці, і ділимо другий рядок на нього. Для чого? Щоб створити ось тут одиницю. І далі мета знову в цьому другому стовпці, крім цієї одиниці, всі інші мають бути нулі. За допомогою елементарних перетворень і дії з другим рядком ми утворюємо друге, другий стовпчик, що відповідає одиничній матриці. І остання дія те ж саме. Третій рядок, третій діагональний елемент. Ми маємо створити тут одиницю, значить все ділимо на цей діагональний елемент. Далі мета створити тут нулі. І теж за допомогою елементарних перетворень, арифметичних дій мається на увазі, ми створюємо тут нулі. Отже, ліворуч у нас вийшла одинична матриця, праворуч вийшла обернена матриця. Запишемо цей результат. Отримана матриця і є нашою відповіддю, є нашою оберненою матрицею. Все, для перевірки того, чи правильно ми знайшли обернену матрицю, треба перемножити попередню початкову матрицю на обернену, і якщо ми отримали одиничну матрицю, значить все правильно. Все, на цьому все. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є питання, зауваження, коментарі, пишіть, будь ласка, в коментарях. До побачення!